Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. О С Б Б в Одесі не пускає учнів сусідньої школи до свого укриття, бо вимагає купити лавочки. Про це повідомила директорка міського департаменту освіти Олена Буйневич, але про яке саме О С Б Б йде мова, поки не зазначила. За її словами, школа не має права за бюджетні кошти купляти сидіння для приватного сховища. Натомість Олена Буйневич додала, міські освітні заклади, попри діючі норми, пускають до власних сховищ усіх, хто опинився у небезпеці.
Дядьки і тітоньки з одного зовсім не бідного О С М Д вимагають від школи купити лавочки для свого укриття, щоб цю школу туди пустити. Вранці, кажуть, гроші, ввечері хай дітки заходять. І стільці, що в школі є, їх не влаштовують, лавочки давайте, відкидні. А коли директорка каже, що це бюджетні кошти і не можна лавочки не в школу, кажуть, зберіть з батьків. Пишу і реву. В нас всього пара шкіл без укриттів або договорів на сусіднє. І ми боремось за кожне місце, щоб тільки діти могли навчатись.
Ес Бе У затримала чоловіка, який хотів спалити трансформатори Укрзалізниці на Одещині. Ним виявився місцевий будівельник, який шукав додатковий заробіток у телеграм-каналах. Він погодився на підпали критичної інфраструктури в обмін на гроші. Для цього чоловік розвідав локацію першої потенційної цілі – трансформатор біля залізничної колії, а потім підготував поблизу нього схрон з трьома коктейлями Молотова. Далі фігурант залучив свого знайомого, який мав прибути на місце та підпалити об'єкт. Втім, організатора підпалу затримали ще до його вчинення. Він перебуває під вартою. Йому загрожує довічний термін ув'язнення із конфіскацією майна. На Одещині затримали організатора так званого «зеленого коридору» для ухилянтів. Чоловік пропонував клієнтам два варіанти втечі з України. Перший пролягав через офіційні пункти пропуску на Черкащині. При цьому ухилянтів обіцяли забезпечити супроводом військових. Коштував такий виїзд дев'ять тисяч триста доларів. Другий спосіб був більш ризиковий. Ухилянтів мали підвозити майже до кордону, а далі тікати вони мали самі. Тому цей варіант був на триста доларів дешевший. Організатора оборудки затримали якраз при спробі підвести до кордону сімох чоловіків. Йому тепер загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Копи перекрили масштабний канал наркотрафіку. Організувала бізнес жінка, залучивши до нього знайомих. Через інтернет спільники продавали наркотики в Одеській та Кіровоградській областях. Доходи від незаконного бізнесу щомісяця сягали півтора мільйона гривень. Під підозрою зараз п'ятеро фігурантів. Їм загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Наркотичні засоби та психотропні речовини зловмисники розсилали поштовими відправленнями, а також робили так звані закладки в населених пунктах, в яких проживали. За силової підтримки батальйону поліції особливого призначення та управління КОРД поліції Одеської та Кіровоградської областей правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків, в ході яких вилучили майже чотири кілограми різних видів наркотиків та психотропів, загальна вартість яких за цінами чорного ринку складає понад два мільйони гривень. Все вилучене було направлено на експертні дослідження.
Через сильні пориви вітру в Одесі знову попадали дерева. До прикладу, лише у середу вітер повалив п'ять дерев. У четвер зранку у соцмережах повідомлялося, що дерева впали на Балківській та Базарній. Подекуди через це постраждали машини. Адвокати кажуть, власники авто можуть отримати компенсацію у таких випадках. Як саме, дивіться далі.
Якщо на транспортний засіб упало дерево, перше, що треба зробити, це викликати сто два для того, щоб зафіксувати. Зафіксувати місце, де воно впало, транспортний засіб, на який впало дерево, і перелік пошкоджень для того, щоб не виникало потім з доказом вини і обставин справи ніяких питань у суді. Ця справа виграшна сто відсотків завжди тоді, коли ви правильно зберете доказову базу. Тобто, перше, як я вже говорила, ми викликаємо поліцію. Далі обов'язково потрібно зафіксувати об'єм і вартість пошкоджень, тобто зробити оцінку транспортного засобу. Якщо є докази, такі як відео, фото, покази свідків, також це не буде лишнім в судовому процесі. І найголовніше і найважче в такій категорії справ – це знайти балансоутримувача даних зелених насаджень. Коли ви звертаєтесь особисто як громадянин, житель міста, то відпо-, строк на відповідь у вас буде тридцять днів. А якщо ви через адвоката, то строк відповіді на адвокатський запис складає п'ять днів, тому вам це ем, буде зробити просто швидше.
Для ветеранів та їхніх родин створили платформу пошуку роботи «Курс». Це не просто перелік вакансій, платформа забезпечує навчання обраній спеціальності. Щоб скористатись сервісом, вам потрібно зареєструватись на сайті курс ін ю ей як учень, записатись на безкоштовний курс, який вас зацікавив. За результатами тестування після курсу вам запропонують стажування або альтернативну вакансію.
Ми прибираємо стрес оцього пошуку роботи. Це поки що, як я кажу, тест. У нас є чотири великих партнери – це Укрзалізниця, Кернел, Артеріум і Ковальська. Артеріум і Ковальська – це київські компанії, фармвиробництво і будівництво. Курси представлені зі сфери агропромисловості, фармвиробництва, менеджменту, Будівництва і охорони, як то оператор Б П Л А, оператори Б П Л А ми готуємо для Укрзалізниці. Ветеран може, ну, пройти короткий курс, і це поки що в рамках тесту, це в основному короткі курси, які можна пройти за день. По цьому ти розумієш, дійсно, ця робітнича спеціальність, вона тобі підходить чи не підходить, цікаво чи не цікаво. І після цього тебе одразу запрошують на роботу, навіть якщо, наприклад, ця спеціальність на співбесіді тобі не підійшла, тобі зазвичай пропонують щось альтернативне.
Наші ветерани, вони повинні правильно реінтегруватись в суспільство. І для цього нам, перш за все, необхідно підготувати суспільство, а не ветеранів. Що ветерани вже зробили свій героїчний вчинок, свій подвиг, вони вже, скажімо так, зробили все, що вони могли для цієї країни. І тепер наша, скажімо так, місія як українців, як громадян України, правильно їх прийняти і правильно реінтегрувати для того, щоб вони почували себе комфортно. Одне з таких шляхів – це є працевлаштування та освіта.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.